Вітаю студія, вітаю глядачі телеканалу. Ну, власне, сьогодні сталася безпрецедентна подія, коли мене як народну депутатку України, як голову підкомітету, членкиню профільного комітету, а так само тимчасової спеціальної комісії, яку очолює Яна Зінкевич з питань захисту прав ветеранів, просто не пустили на форум, який організований був Міністерством ветеранів. Для мене це є просто обурлива ситуація, коли ми в демократичній країні, в парламентсько-президентській республіці, де уряд підзвітний парламенту, і в той час я півтори години простояла під дверима і з незрозумілих причин мене туди не впустили. І ви знаєте, я хочу сказати величезне дякую пану спікеру Руслану Стефанчуку, який з трибуни форуму заявив, що а, учасникам форуму, ветеранам, ветеранським організаціям, міжнародним представникам потрібно співпрацювати з підкомітетом з питань реабілітації ветеранів, який я очолюю, але при цьому я стояла під дверима і не мала змоги ні потиснути руку нашим достойним захисникам і захисницям, ні познайомитися з представниками міжнародної спільноти для того, щоб в подальшому напрацьовувати ті потрібні і важливі проекти, які стануть основою і фундаментом нашої роботи з ветеранами. Україна буде країною молодих ветеранів, і нам потрібно спільно докладати багатьох зусиль. Натомість ми бачимо цілковиту політизацію процесів, погане ставлення до представників опозиції. І, власне, я не розумію, чому так трапляється, коли народні депутати не мають змоги брати участь в обговоренні і формуванні ветеранської політики.
Правда, дуже дивна ситуація, враховуючи те, що пан Стефанчук там е, говорив. Ну, а як вам аргументовували чи пояснювали, чому вас не пускають на захід?
Ну, спочатку мені пояснили, що мене немає в списках, хоча я працювала в цьому напрямку і мене завірили в тому, що я є в списках. Заходи безпеки і просто були зачинені двері. І мені відповіли, що зараз завершиться офіційна частина, тому я вимушена була стояти на вулиці і очікувати, коли з форуму вийде пан міністр оборони Олексій Резніков, пані Верещук, пан Стефанчук. Вони вийшли, двері зачинилися, і ми, власне, продовжували стояти на вулиці за зачиненими дверима. Це обурлива ситуація. Я вважаю, що в Україні це нагадує часи Януковича, коли була повністю подавлена свобода слова і можливість демократично вільно висловлювати свої думки, свою позицію і об'єднувати зусилля задля перемоги.
Пані Ірино, а скажіть, будь ласка, офіційна частина, ми так зрозуміли, закінчилась, а сам форум він ще триває чи, чи вже ні? Я просто питаю для того, щоб запитати тоді далі, а чи була у вас можливість з паном Русланом Стефанчуком поспілкуватися і запитати, як так вийшло?
На жаль, у мене не було такої можливості, тому що поважні гості досить швидко покинули форум. Він, власне, продовжує зараз відбуватися з відповідними панельними дискусіями і обговореннями, але, на жаль, у мене немає можливості потрапити на цей форум.
Тобто фактично і далі вас не пускають, навіть попри там вже заходи безпеки спростились, вочевидь, попри те, що офіційні особи залишили там офіційну частину, чи як?
Ну, ви, ви знаєте, я простояла спочатку півгодини на одному вході, а потім я простояла хвилин сорок, а можливо більше, на центральному вході. Я локацію не буду поширювати з заходів безпеки.
Зрозумів.
І після того, як минуло півтори години, я просто покинула це місце, розуміючи, що, в принципі, далі немає сенсу стояти під дверима і очікувати, що когось впустять, а когось не випустять. Це при тому, що в залі було присутнє близько півтори тисячі учасників. І, на жаль, у мене не було змоги поспілкуватися з ветеранами. А в той же час хочу сказати, що я досить багато часу приділяю комунікації з нашими захисниками і захисницями. Я кожного місяця відвідую Донбас, відвідую зону бойових дій, спілкуюся з нашими військовослужбовцями на різні теми, які стосуються корупції при проходженні В Л К, при проходженні МСЕКу, при отриманні учасника бойових дій. І, власне, я як членкиня профільного комітету докладаю багато зусиль, як і фракція «Європейська солідарність», для того, щоб напрацювати той алгоритм і той порядок, який максимально спростить отримання учасника бойових дій, а в подальшому відповідних соціальних пільг і гарантій. Але, тим не менше, маємо зараз таку обурливу ситуацію, і я вважаю, що це просто, вибачте, хамське відношення до представників парламенту.